У домушників невдала вилазка. Спокусившись легким заробітком, молодики вирішили обікрасти квартиру по вулиці Маршала Малиновського. Господарів помешкання вдома не було, тому зловмисники легковажно увійшли через двері та навіть не помітили, як спрацювала сигналізація Державної служби охорони.
Отримали сигнал тривоги з квартири на другому поверсі. Прибули, почули шум в квартирі.
Двох зловмисників затримали у квартирі, а третій чатував на вулицю. Саме він і мав сповістити своїх поплічників про наближення міліції.
Второго этажа мы опаздывали и задержали квартиру.
Не встиг, так і залишився стояти на своєму місці, однак вже в кайданах. Його спільники дуже здивувались несподіваною появою правоохоронців на порозі.
Где вас задержали, за что, расскажите, пожалуйста.
Они без комментариев. Без комментариев.
Вы ранее судимы?
Не.
А сигналізації немає.
Мешканці будинку кажуть, в цей район квартирні крадії навідуються досить часто.
Дві неділі назад у тому під'їзді, в цьому під'їзді обібрали квартиру.
Ага.
А це бачу теж, що на другому етажі те же саме обібрали. Я на першому поверсі живу.
Так.
Вже три рази були.
Так. Что взяли?
Тільки, тільки брали, навіть у жінки із пальта воротника зідрали.
Правоохоронці перевіряють, скільки саме квартир встигли обчистити зловмисники. Однак, кажуть співробітники Державної служби охорони, профі їх назвати важко.
Как нам рассказали сыщики, вор-профессионал, когда входит в квартиру и видит сигнализацию, старается взять сразу же, что на, э, можно достать рукой, и тут же уходит. Но в данном, в данной ситуации работали не профессионалы, они не обратили внимания на сигнализацию.
У міліції кажуть, в столиці понад тридцять дев'ять тисяч господарів квартир можуть не боятися за своє майно. Вони встановили у свої помешкання тривожні кнопки та сигналізації Державної служби охорони. Саме завдяки тому, що господарі квартири на Маршала Малиновського заздалегідь подбали про безпеку свого помешкання, тепер можуть спати спокійно.